Григорій Кукуруза, економіст Ukraine Economic Outlook, зараз зі мною на прямому зв'язку. Вітання вам, доброї ночі.
Доброї ночі.
Пане Григорію, що може змінити цей показник і, власне, те, що може сколихнути інфляцію? Які фактори зараз впливають на нашу економіку?
Інфляція насправді якраз в прогнозованому, прогнозованому коридорі. Питання в тому, що є виробнича собівартість а, підприємств, є окремо споживча інфляція. І в нас знову повторюється випадок середини дві тисячі двадцять другого року. Правда, тоді це там було за рахунок надзвичайно дорогого газу. Коли собівартість підприємств зростає стрімко, там рік до року це двадцять п'ять відсотків зараз зросла собівартість в червні, а що, ну, там, саме по поставкам електроенергії, енергоресурсів, це там сорок відсотків рік до року зростання. А тоді як споживча інфляція прискорилася там з чотири і вісім, здається, до, до, до там, п'ять і чотири рік, рік, рік до року. Тобто, в принципі, вся споживча інфляція, вона без, ну, фактично майже, майже не, не відобразила це, ну, стрімке зростання по собівартості. Чому? Тому що український підприємець не може підвищити ціни, впираючись в імпортного конкурента, там, умовно, український виробник молока, як би у нього не зростала собівартість, вже кінцева на полиці з усіма відключеннями, він все одно конкурує з, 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 з імпортним аналогом, в нього немає можливості підняти ціну, тут воно просто відображається на збитках українського виробника, на, на зменшенні внутрішнього виробництва, напевно, на зростанні імпорту. Тоді як в цілому, за рахунок стабільного курсу, ну, споживча інфляція залишається стабільною. Це, це ну, до, до наступного питання, там про всі вкладення в гривневі депозити, в гривневі О В Д П, тобто там, там дохідність залишається позитивною.
Слухайте, ну ще про ціни, пане Григорію. Тут варто розуміти, що точно може подорожчати, що ні, тому що от ми обговорювали, та агропродукція або той сектор економіки, який значно залежить від подій на лінії фронту або в тих регіонах, ну, власне, де там аграрна продукція, фермерство і так далі. Тобто, чи є аналітичні розрахунки, на що точно ми можемо чекати підвищення цін до кінця цього року, до прикладу?
Таких в нас, в принципі, абсолютно схожа ситуація з врожаєм. Так, цього року впала сама врожайність, але е, я, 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 я не бачу якихось таких, ну, високих дисбалансів по, по якимось окремим категоріям, які би показали високі, високі стрибки.
Наскільки експортний показник зараз змінюється також з тими подіями, які відбуваються на лінії фронту? Який в нас зараз експорт?
Дивіться, трішки пере, переформулюю, в нас ще до війни, здається, шістдесят п'ять відсотків, ну, лише було внутрішнє виробництво продуктів харчування в рітейлі.
Ну, під час війни воно стрімко впало. Ну, тобто, якщо там зовсім грубо припустити, у нас все одно п'ятдесят відсотків всіх продуктів на полиці, вони імпортні, тобто ми ще більше інтегровані в світ, на, на, насправді світові ціни. Сказати, що вони особливо коливалися, то що у вас, ну, якийсь товар повністю навіть випав з внутрішнього виробництва, а, він, ну, тут же заміщується закордонним. Є якісь, ну, там просто веселі парадокси з, з окремими товарами, які взагалі не впливають на загальну купівельну спроможність. Там цього року рекордно впала ціна на кавуни, тому що це внутрішнє виробництво. Там двадцять другий рік ще шматочок двадцять третього їх возили там з Туреччини чи звідки. Але ну, навіть враховуючи, що кавуни стали там ну, на, на шістдесят відсотків дешевше, ми ж, ми ж від цього не стали, ну, наш рівень благоустрою він не виріс. Тобто, ну, ну, взагалі прив'язуватися до якимось там до, ну, не, невеличких окремих категорій продуктів харчування, це, це просто не, ну, неправильно.
Угу. Насправді, от ми сказали про, ще про кошти, надходження коштів. Ми завжди порівнюємо те, скільки валюти заходить за кордоном. Пане Григорію, наскільки змінюється цей показник?
Е, в нас є повністю, ну, там сорок два мільярди цього року ми, в принципі, отримаємо, можливо, трішки більше, це повністю в рамках закону про державний бюджет. Тобто все, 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 що ми планували отримати, ми отримаємо. Чи повністю все склалося? Ну, ні, тому що на початку року були затримки з поставками зброї, частину зброї довелося купувати самостійно. А, ну, не кажучи, що, можливо, якось, да, там по-іншому могла би скластися зараз там лінія бойових дій, якби, якби були ну, і інші поставки в перші ці три, три місяці, коли в Штатах тягнули голосувати пакет по Україні чи не голосувати. А, але ну, вже, вже, вже як є, частину зброї ми профінансували самі, і зараз ну, то, там Open Budget, я буквально перед ефіром подивився, у нас річний розпис Міністерства оборони це шістдесят п'ять відсотків, хоча ну, там, за, за половину року це мало бути п'ятдесят відсотків. А частину доведеться десь покривати внутрішніми запозиченнями, те, те, що не можна фінансувати за рахунок з, з, ну, зовнішніх надходжень, за рахунок зовнішньої валюти. Тому що міжнародні партнери, принципова позиція, не фінансують наші, ну, внутрішній оборонний бюджет. Тому, не дивлячись на повне виконання закону про державний бюджет, повне виконання плану зовнішніх залучень саме в грошах, за рахунок, ну, перебоїв зі зброями доведеться, доведеться ну, йти на якісь там податкові, податкові підвищення, хоча, ну, які саме, абсолютно, повірте, ніхто не розуміє. Тобто там Мінфін подав свій пакет, парламент його абсолютно не підтримує, і як воно буде складатися, тому що це потрібно проголосувати там, напевно, в перші дні вересня. Рада відновлює роботу, якщо не помиляюся, дев'ятнадцятого серпня. От, от оці десять, там, п'ятнадцять днів, вони якісь будуть абсолютно незрозумілі і складні.
Ну, до речі, про ще допомогу від наших партнерів. Україна отримала чотири цілих дві десятих мільярди євро від Європейського Союзу. Це до державного бюджету України, та повідомляє Мінфін. І насправді це ж ті гроші, які також ми будемо витрачати на бюджетну, мається на увазі на соціальну інфраструктуру, але в основному транші, кредити і те, що ми ще очікуємо від наших партнерів, ну, зокрема, ці чотири цілих дві десятих мільярди, наскільки нам необхідні ці гроші і чи можемо ми ще просити у наших партнерів?
Це для, ну, чи необхідні вони чи, чи, чи ні, в нас в хороші дні Національний банк покриває третину всіх заявок на міжбанку. В липні, коли курс стрибав там на сорок один і чотири, сорок один і п'ять з сорока, тоді там були окремі дні, коли більше половини всієї валюти продавав Національний банк. Тобто ми живемо в цьому, ну, в цій системі, коли там імпорт у нас там шістдесят п'ять-сімдесят мільярдів доларів загальний, і з них реально там з інтервенції по року також там двадцять п'ять-тридцять мільярдів. Тобто це, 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 це ну, наша воєнна така зовнішньоторгівельний баланс, коли ну, ця, ця валюта просто йде на, на імпорт, фактично просто транзитом через, через, через там рахунок ен бе у. А, чи це, ну, стійка конструкція? Напевно, хтось, ну, там, вважає, що не зовсім стійка. Ну, завершиться війна, там, ну, ці люди, які зараз знаходяться на фронті, зможуть повернутися на підприємство, знову щось виробляти, заміщати імпорт, поставляти на експорт, тоді торговий баланс вирівняється. А інакше очікувати, що якось під час війни там, чи курсом, чи іншими інструментами можна вирівняти, ну, різницю в два рази експорта і імпорта, це просто неможливо. Це робиться виключно, виключно за рахунок міжнародної допомоги.
Дякую.
І, ну, як ми бачимо, з травня двадцять другого року ця допомога надходить повністю ритмічно, без, без перебоїв.
Дякую дуже. Григорій Кукуруза був на прямому зв'язку, економіст Ukraine Economic Outlook.